Золотий вересень. Так в С Р С Р величали події осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Західна Україна та Білорусь були включені до Сталінської імперії. Радянська пропаганда називала це визволенням, воз'єднанням українських та білоруських земель. Насправді це була збройна агресія С Р С Р як союзника нацистської Німеччини проти Польщі, до складу якої тоді входили західноукраїнські та західнобілоруські землі. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року С Р С Р і Німеччина підписали пакт Молотова-Ріббентропа, де в секретному додатковому протоколі узгодили, як поділять між собою Центрально-Східну Європу. першого вересня нацисти напали на Польщу. Розпочалася Друга світова. Польська армія, у лавах якої, до речі, перебувало близько ста двадцяти тисяч українців, чинила опір. Вичекавши два тижні і переконавшись, що Польща не зможе захиститись, Сталін розпочав наступ зі Сходу. Тим він виконував свої зобов'язання перед нацистською Німеччиною. сімнадцятого вересня тодішній східний кордон польської держави перетнуло понад шестисоттисячне угрупування радянських військ. Впродовж наступних днів Червона армія окупувала територію з тринадцятимільйонним населенням. Переважно це були українці і білоруси. Нацистський та комуністичний союзники-агресори швидко почали ділити загарбане. Вермахт поступився Червоній армії зайнятими Стриєм і Дрогобичем, натомість та відступила з Холмщини. двадцять другого вересня окупанти провели спільний парад у Бресті, що у Білорусі. Радянська пропаганда малювала картини масового ентузіазму та великих очікувань мешканців Західної України. На початку прихід Червоної армії справді викликав радше позитивні емоції значної частини мешканців Західної України. Етнічні українці та євреї на цих землях не мали рівних прав із поляками, зазнавали дискримінації, тому сприймали радянську владу як спосіб позбутися гніту. Але багато українців Галичини і Волині одразу вбачали в більшовизмі загрозу. Тому радість від приходу більшовиків не була настільки загальною і досить швидко змінилася на розчарування, страх та спротив. Часто урочисту зустріч Червоної армії влаштовувала сама Червона армія. До певної місцевості заздалегідь приїжджали радянські політруки і переконували людей організовувати урочистості, які полягали у будівництві тріумфальної брами, прикрашеної гіллям дерев та вітальними транспарантами.
Але прибулі разюче контрастували з місцевими. Після двадцятирічного життя в ес ер ес ер прибульці звідти виглядали злиденно, у дешевій та неякісній уніформі. До населених пунктів Червона армія входила мовчки, без розмов і пісень. Усе це разом насторожувало. Історії про звиклих до радянських дефіцитів солдатів, які на галицьких ринках не вірили, що можна купити хліба скільки треба, ставали анекдотами. Саме таким було перше враження від визволителів. Нас визволили і нема на то ради. У цій легендарній фразі, яку приписують композитору Станіславу Людкевичу, втілився увесь скепсис західних українців щодо вересневих подій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Радянська влада намагалася швидко легітимізуватися на захоплених землях. З погляду міжнародного права, похід Червоної армії у вересні тридцять дев'ятого року був типовою агресією, а його результат – окупацією чужих земель. Щоб узаконити зроблене, комуністи організували псевдовибори до народних зборів Західної України. А далі радянська влада перейшла до своїх звичних методів побудови соціалізму. Запустився маховик репресій, почалися арешти. Тисячі полонених польських офіцерів відправили у концтабори і убили без суду і слідства навесні тисяча дев'ятсот сорокового. Майже одразу взялися за цивільних. Великі землеволодіння конфіскували. Банки, фабрики, промислові підприємства, залізницю перевели у державну власність. Приватне житло експропріювали і заселили туди привезених комуністів. Чистки розпочалися проти представників інтелігенції, духовництва, чиновництва. А ще депортації. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках сотні тисяч мешканців України вивезли до Сибіру, Поволжя, Казахстану та на північ. Вже відступаючи перед нацистами у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, радянська влада убила більше двадцяти двох тисяч в'язнів місцевих тюрем, затриманих переважно за політичними мотивами. Саме таким, кривавим, а не золотим, було справжнє панування ес ер ес ер на західноукраїнських землях у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках. Пам'ятаємо, перемагаємо!